Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 48 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Століття». Які ти знаєш одиниці вимірювання часу? Назви їх від найменшої до найбільшої. Давайте це завдання виконаємо усно. Найменшу я знаю одиницю вимірювання, ту, яку ми вчили, це секунда. Наступною йде хвилина, потім година. Години складаються в добу, далі йде тиждень, потім місяць і потім рік. Великі проміжки часу вимірюють у століттях. Століття коротко позначають так: СТ. Після СТ можна ставити крапочку як і після року, і після місяця. В одному столітті 100 років. Звичайно, 100 – це перша частина слова, тому і легко запам'ятати – 100 років. В одному році 12 місяців. В одному тижні 7 діб, в одній добі 24 години, в одній годині 60 хвилин, а в одній хвилині 60 секунд. Скільки років має одне століття, 5 століть, 10 століть? Виконуємо усно. В одному столітті ми вже дізнались 100 років. Тоді в п'яти у 5 разів більше, тобто 500 років. А в 10 століттях у 10 разів більше, ніж 100, тобто 1000 років. Скільки століть становить 800 років? 800 років – це 8 століть. 1000 років – це 10 століть. 1500 років – це 15 століть. І 2000 років – це 20 століть. Ми щоразу число ділили на 100. Геній українського народу Тарас Шевченко народився в 1814 році. Давайте це завдання виконаємо усно. Скільки повних століть минуло від початку літочислення до дня його народження? Подивіться на рік народження. Скільки усього сотень у цьому числі? 18. Отже, 18 століть минуло від початку літочислення, тобто від першого року, до дня його народження. У якому столітті він народився?
Тут багато хто плутається, тому що перше століття – це від першого року до сотого, друге століття – це від сотого до 200-го, тобто 200 ще не настало, а друге століття вже йде. Отже, якщо він народився у 1814-му, то це вже йде 19 століття. Від 1800 до 1900 – це 19 століття. Скільки повних століть пройшло від початку літочислення до сьогодні? Сьогодні 2022 рік. Скільки усього в цьому числі сотень? Усього 20 сотень. Отже, пройшло 20 століть. Скільки вже пройшло років 21 століття? 21 століття почалося у 2001-му. Знову ж таки, багато хто помиляється і думає, що у 2000-му. Ні, у 2001-му почалося 21 століття. Отже, 2022 мінус 2001 буде 21 рік пройшов. Ми відповіли на всі питання, можемо переходити до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 329. Переписуємо перший приклад. 2 доби мінус 13 годин ми не можемо відняти, тому давайте візьмемо одну добу і перетворимо її у години. Тобто це буде у нас 24 години. Одна доба 24 години мінус 13. 24 мінус 10 – 14, і ще мінус 3 – 11. Отже, залишається у нас одна доба 11 годин. А щоб додати, не треба нічого нікуди перетворювати, тому що ми просто дописуємо 3 доби 6 годин. Так само до років додаємо місяці, це буде 3 роки 4 місяці. А от щоб відняти, давайте один рік, це у нас 12 місяців запишемо. 12 мінус 7 буде 5, отже, один рік 5 місяців. Одне століття мінус 25 років. Одне століття – це 100 років, мінус 25, 100 мінус 20 – 80, і ще мінус 5 – 75 років. А щоб додати, ми просто записуємо поруч 2 століття 20 років. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Наступним завданням у нас нерівності. Записуємо. Нерівності 330. Що більше одне століття чи 250 років? В одному столітті 100 років, а тут аж 250. Звичайно, століття буде меншим. Один рік і 365 діб. Нагадую, хто забув, в одному році 365 діб. Іноді кожні 4 роки у нас буває рік, у якому 366 діб. І це, і це число, звичайно, більше, ніж 360, тому ми ставимо знак більше. Переписуємо наступну пару. Один місяць 5 діб і 25 діб. В одному місяці 30 діб, іноді 31, але все одно, якщо іще додамо 5, то це число разом буде більше, ніж 25 діб. Одна доба 6 годин і 30 годин. В одній добі 24 години плюс 6 – 30 і тут 30. Вони рівні. 3 години 5 хвилин і 35. В одній годині 60 хвилин, а в трьох утричі більше. Все одно це число буде більше, ніж 35. Навіть одна година вже буде більше, ніж 35 хвилин. Одна година 20 хвилин і 120 хвилин. В одній годині 60, ще 20 буде 80, а тут 120, отже це число менше. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Прочитай по-різному час на електронних годинниках. Дивіться, тут у нас 17:00. Ми можемо сказати, що це у нас 17 годин, або, якщо це ж після полудня, то ми можемо казати 5 година дня. 12 година – це у нас може бути полудень, а може бути 12 година дня. Вночі електронний годинник показує або 00:00, або 24:00, тому це, звичайно, полудень. 13:00 – це у нас 13 годин або перша година дня. 10:00 – це у нас або 10 годин, або ще кажуть 10 година ранку. 22 – це у нас 22 години або 10 година вечора.
Прочитали по-різному, можемо переходити до наступного завдання. Один автомат заклеює 240 пакетів макаронів за 6 хвилин, а другий за 8 хвилин. Скільки пакетів вони заклеять за 10 хвилин, працюючи разом? Записуємо. Задача 332. У нас є перший автомат, який заклеює 240 пакетів за 6 хвилин, а другий автомат 240 пакетів за 8 хвилин. Скільки пакетів вони заклеять разом за 10 хвилин? Короткий запис склали, можемо переходити до розв'язання. Давайте дізнаємось, а скільки пакетів заклеює перший автомат за одну хвилину. Для цього треба 240 поділити на 6. Це все одно, що 24 поділити на 6 і приписати 0. Це буде 40 пакетів. Так само ми можемо знайти, скільки другий автомат заклеює за одну хвилину. 240 поділити на 8, і це буде 30 пакетів. Якщо вони працюють разом, то треба ж і дізнатись, а скільки разом вони заклеюють за одну хвилину. Це у нас додавання. 40 плюс 30 буде 70 пакетів разом за одну хвилину. Якщо за одну хвилину 70 пакетів, то за 10 хвилин у 10 разів більше, множимо на 10. Це все одно, що дописати 0. 700 пакетів разом за 10 хвилин. Можемо записати відповідь 700 пакетів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Першого тижня в магазині продали 36 пральних машин, а другого тижня у 3 рази менше. Після цього в магазині залишилося 12 пральних машин. Поясни, що означають вирази. Давайте це завдання виконаємо усно. Давайте подивимось на перший вираз. 36 поділити на 3 – це у нас скільки машин продали другого тижня, тому що сказано у 3 рази менше. Так і робимо. 30 поділити на 3 буде 10, 6 на 3 – 2, разом це 12 машин продали другого тижня. Якщо до того, що продали другого тижня, додати те, що продали першого, то ми дізнаємось, скільки всього продали. 36 плюс 12, ми вже дізнались це буде 48, продали разом. А коли у нас мінус? Давайте згадаємо, що ми знаходимо за допомогою мінуса. Різницю, правильно. Отже, ми можемо дізнатись, наскільки більше продали першого тижня, ніж другого.
А цей вираз означає, якщо ми це дізнались, що всього продали, а 12 – це у нас скільки залишилося, то ми можемо дізнатися, скільки було в магазині. Тут у нас 48, ми вже дізнались, плюс 12 буде 60 машин було в магазині. Переходимо до наступного завдання. Поїзд з міста А в місто Б їде 7 годин 25 хвилин і прибуває до міста Б о 23 годині 42 хвилини. О котрій годині поїзд вирушає з міста А? Давайте запишемо це задача. У нас 334 і маємо такі параметри. Поїзд у нас вирушає, їде і прибуває. Це три параметри часу. Вирушає, ми не знаємо о котрій. Їде 7 годин 25 хвилин, а прибуває о 23 годині 42 хвилини. Щоб дізнатись, о котрій годині він вирушив, треба від кінцевого часу відняти той час, який йде на подолання шляху. 23 мінус 7 буде 16, 42 мінус 25 буде 17. Отже, о 16 годині 17 хвилин поїзд вирушає. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 335. Переписуємо перший приклад. Спочатку ми виконуємо ділення. 64 поділити на 16. Давайте 16 представимо у вигляді добутку двох чисел 8 і 2. 64 поділимо на 8 буде 8, а потім ще поділимо на 2 і буде 4. Далі виконуємо множення. 12 помножити на 3, 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, разом 36. Тепер перше віднімання 60 мінус 4, це буде 56. А тепер 56 мінус 36, легко, 20. Переписуємо наступний приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках. 16 мінус 12 буде 4. Тепер ділення. 64 поділити на 4. Ділимо спочатку 40 на 4 буде 10, 24 на 4 – 6, 10 плюс 6 – 16. 16 множимо на 3. 10 на 3 – 30, 6 на 3 – 18, 30 плюс 18 – 48. 60 мінус 48. 60 мінус 40 буде 20 і ще мінус 8 буде 12.
Наступний приклад. Спочатку виконуємо ділення. 90 поділити на 3 буде 30. Тепер множення. 20 помножити на 6 – це все одно, що 2 на 6 – 12, і дописуємо 0 – 120. 30 плюс 120 буде 150. Наступний приклад. 430 поділити на 10 просто забираємо 0. Так само 170 поділити на 10 – 17. 43 мінус 10 буде 33 і мінус 7 буде 26. Наступний приклад. 23 помножити на 4. 20 на 4 – 80, 3 на 4 – 12, 80 плюс 12 – 92. Знову множення виконуємо. 10 на 6 – 60, 5 на 6 – 30, разом це 90. 92 мінус 90 буде 2. І останній приклад дія в дужках. 72 поділити на 24. Давайте представимо 24 у вигляді добутку двох чисел 8 і 3. 72 поділити на 8 буде 9, і 9 поділити на 3 буде 3. Тепер 42 ділимо на 3. Ділимо 30, а потім 12. 30 на 3 – 10, 12 на 3 – 4, і разом це 14. 14 множимо на 5. 10 на 5 – 50, 4 на 5 – 20, 50 плюс 20 – 70. Приклади закінчилися, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!